Гепатит С – захворювання печінки, спричинене вірусом, яке нерідко призводить до цирозу печінки та раку. Для багатьох наших співвітчизників ця проблема виявилась смертельною, а у тих, кому вдалося її подолати, розпочалося нове життя.
Я тот человек, который в декабре две тысячи тринадцатого года давал интервью с закрытым лицом, как человек, который хочет лечиться и который не хочет умереть от гепатита С.
Зараз Дмитро не боїться показувати своє обличчя, він здоровий. Проте, перш ніж пройшов тривалий курс лікування, розповідає, втратив багато часу.
Столкнулся с проблемой, что стоит довольно-таки много денег, и отложил эту проблему на потом.
Вже другий рік поспіль в рамках соціальної ініціативи хворі на гепатит С українці отримують п'ятдесятивідсоткову знижку на діагностику захворювання. У дві тисячі тринадцятому завдяки спільним зусиллям міжнародних організацій курс лікування коштував не чотирнадцять, а п'ять тисяч доларів США. Закупила ліки за зниженою ціною і держава. Цією можливістю скористалося багато хворих. До цього вони не могли собі дозволити настільки дороговартісне лікування. Лише на діагностику, розповідають лікарі, потрібно понад три тисячі гривень. Саме ж лікування обходиться в дванадцять тисяч доларів. Його ефективність гарантує шістдесят відсотків одужання. Ліки, які забезпечують кращий результат, коштують вісімдесят тисяч доларів.
Государство должно взять на себя ответственность и, и урегулировать вот этот порядок цены, потому что себестоимость этого лечения триста долларов. В Египте его лечат за две с половиной тысячи долларов. В Украине для государства фармкомпании продают по пять тысяч долларов, а для пациента, который сам справляется с, с заболеванием, за двенадцать.
В Україні епідемія гепатиту С, розповідають організатори акції, представники благодійної організації «Світло надії», а ліки від цього захворювання досі недоступні для більшості. Питання потребує негайного вирішення на державному рівні. В області реалізують регіональну програму протидії гепатитам, спрямовану перш за все на діагностування хвороби. Це необхідно, щоб з'ясувати масштаби епідемії. Так, у Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами полтавці могли безкоштовно пройти тестування.
Ну, у меня э, гепатит и А, и Б у меня. Просто хочу посмотреть, как у меня сейчас состоят дела.
Багато полтавців вирішили здати кров із цікавості.
Я в себе уверена полностью. <laughs> Как бы, ну, я вряд ли могу болеть чем-то таким.
Упродовж кількох годин безкоштовне тестування на гепатит пройшли сто п'ятдесят полтавців. Для дванадцятьох результат виявився позитивним.